Я оце просто ну, реально сприйняв е, хорошу ідею від міністра юстиції, Малюська озвучив. Ну, ідея е, правильна по своїй суті, якщо вирвати її з контексту, а приклав до української дійсності, і в мене вийшов Comedy Club. Зараз скажу, що Малюська сказав, що от якщо це не кримінальники, якісь там убивці, гвалтівники, то от всяких корупціонерів можна спокійно теж мобілізувати. Чому то вони мають уникати мобілізації? І я собі так подумав, ну, все логічно. Але потім уявив, і так от хотів спитатися в штурмовика і в командира Айдару Ігоря Лапіна, як би це мало виглядати? Депутатська рота, не знаю, там батальйон Д Б Р, дивізія суддівсько-прокурорська, чи батальйон БЕБу. От як би це би мало виглядати? Бо ми ж знаємо, де ці корупціонери, які погоріли.
Е, ну, дивися, Малюська, звичайно, говорив не про сьогоднішніх силовиків, а він говорив взагалі про людей, які засуджені або судимі. Я двома руками за.
Угу.
Поясню логіку. В мене що в батальйоні «Айдар», як нас називали, солдати першого сезону, що зараз в батальйоні спецпризначення в двадцять другому році, в мене були люди, ну, з таким, як я кажу, пролетарським прошлим, які мали певну категорію справ і відсиджені. Ну, дивись, дуже. Я сімнадцять років до війни...
Ну, але це не були корупціонери, Ігоре, це ж були просто, ну, битавуха.
Ні, не були, але справа не в тому. Це, ми говоримо зараз, я взагалі говорю про саму ідею.
Угу.
Ідея непогана. Чому? Вони мають право голосу обиратися, обирати, голосувати і так далі. До парламенту людей обирати, в скриньки кидати бюлетені мають. А, тобто вони мають права. А мене цікавить, ну, обов'язок жити по закону вони вже раз порушили. Їм тут а, повісили, вони сидять, відбувають покарання. І що далі? Ми маємо зберегти сьогодні ментів і жуліків, а положити патріотів? Ну так виходить, бо Клименко сказав, ментів чіпати не можна, на війну їх нельзя. Ментовських пенсіонерів на війну теж не беруть, бо воєнкомат їхніх даних навіть не знає. Ну, ті, що сидять собі, сидять. Можна піти дати менту по морді, отримати кримінальне провадження, отримати рік условно і теж не йти на війну. Ну, а що ні? Ну, все, не підеш на війну, дав менту по морді і все. Ну, розумієш, да? Я зараз просто, ну, прошу вибачення перед тими, хто дійсно поліцейський. Бо в нас є поліцейський, а є мусора. Це різна категорія. Поліцейські, я знаю, з патрульки вон воюють з першого дня. Хтось же ж має ловити жуліків, ловити гвалтівників, вбивць. Правда? Ну, ці люди потрібні. Але ми ж говоримо зараз за принцип, принцип рівності всіх перед законом. І якщо в нас війна, то вона ж в нас одна для всіх. А не є, е, в, е, когось мама родила для бойових дій, да, а когось не родила. Ну так виходить. Тим більше, В цьому контексті я знаю варіант, яким би був би працював би. Коли я набирав батальйон спецпризначення, з кожним своїм бійцем я особисто бесіду проводив. От просто бесідував. І в мене були судіми. В мене був хлопчина тридцять два роки відсіжених. Тобто ти уявляєш, мужик, ну, хлопчина, мужик п'ятдесят плюс, розумієш, да? З них тридцять два відсидів, з малолеток ще. Слухай, на самому, на самій, перепрошую, же, на такій позиції сидів, що не дай Боже, розумієш? І позиція трималася, і всі його слухалися, і він слово сказав, і він слово тримає. Це духовиті хлопці. В Айдарі так само були в штурмовиків, ті, хто, вон, знаю, зараз я теж чотирнадцять відсіжених до сьогоднішнього дня з чотирнадцятого року воює, шістнадцять років відсиджених. Розумієш, в нього татуїровки, ну повір мені, ну не зовсім такого патріотичного стилю, а іншого. Тому історія така, просто командири мали би мати можливість собі відбирати самі. Я би з задоволенням би з таким підрозділом би працював би. Е, е, зрозуміло, що розмішано має бути кадрові, там, патріотичне середовище і доповнення. Я думаю, що це непогана ідея. Але ж справа в тому, що воно ж не взлетить, бо вони ж не вкрасти, не посторожити. Зелені нічого не вміють зробити. Це ж треба відповідальність на себе взяти.